Привіт, чайний друг! Сьогодні приїхало дві посилочки, і ми разом з вами їх розпакуємо. Подивимося, що там. Я здогадуюсь, що тут. Вже була подібна розпаковка, але не можу, скажімо так, не похвалитися і знов таки не, пропо- не запропонувати тобі цю штуку. Але знову, я кажу, я не знаю, що тут, але я здогадуюсь, тому відкрию, щоб наші здогадки там чи підтвердилися, чи навпаки покладені були назад на поличку здогадок. Ми подивимося, що тут. Отже, ось коробка, гарно запакована, в принципі, зроблено так, щоб уже це могло бути подарунком. І це є дійсно те, на що я очікував. Отже, що у нас тут за справа? Всім нам уже досить відомий е, чайний набір, магнітний чайний набір, Ліра я його називаю, не записаний як Ліра. Тобто, ось така підставочка. Далі наверх ставиться ось така е, гайвань, да, з нижнім зливом і з е, гумовою прокладкою. Далі у тебе йде чахай. Ось. І він дуже так гарно працює. Ну і кришечка. Яким чином ця справа працює? Прийдеться, я думаю, десь нам зробити разом буде огляд е, повністю, як ця історія працює. Отже, тут у нас є. Е, ага, тут таке клей від е, цього. Ну, від ем, ізо, е, не ізоленти, хотів сказати, від скотча клей. Трохи на, на м'ячик воно передалося. Я не думаю, що це буде добре, коли воно буде. Все, зняв. Отже, ми м'ячик кидаємо сюди, цей шарик. Ми закладаємо це прокладкою. Ось наша прокладочка, яка не дає ем, чаю проходити на іншу частину і забивати клапан. Ну і все. В принципі, все дуже просто. Ось ця історія. Тобто, ось в такому вигляді у нас виходить, шарик лежить, коли ти підводиш, давай я покажу, коли ти підводиш саму цю історію, шарик підіймається за рахунок е, цієї магніта. Все. Все просто, логічно, зрозуміло і, головне, зручно. В тебе в цьому комплекті є все необхідне для того, щоб починати чайну церемонію. Тому другий набір буде такий самий, нема сенсу знімати далі. Всім нам гарних чайових та перемоги з Богом. Номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. До зустрічі!